Розмитнення Volkswagen e-Golf з батареєю тридцять шість кіловат дві тисячі двадцятого року. Скільки коштує такий автомобіль, як ви зараз бачите на екрані, і повністю всі митні платежі до українських номерів. Автомобіль купував наш клієнт і ввіз його на лаветі в Україну з Німеччини. Авто коштувало дев'ять тисяч двісті доларів, доставка в Україну сімсот доларів, митниця тридцять шість євро. І в цьому є плюс електрокарів. Коли ми завозимо електрокари, вони рахуються наступним чином. Ємність батареї, кількість кіловат дорівнює кількості євро. Батарея тридцять шість кіловат, значить і розмитнення буде тридцять шість євро. Решта платежів – це була сертифікація і перша реєстрація. Разом автомобіль став десять тисяч сорок шість доларів. Пробіг сорок дві тисячі кілометрів. Дуже чудовий варіант. Якщо ми дивимося аналоги на сайті Авторія, ми бачимо, що ціни стартують від тринадцяти тисяч доларів. Тобто економія мінімум три тисячі доларів, коли ви самостійно купуєте електромобіль і самостійно його приганяєте в Україну. А вже з доставкою цих автомобілів та їх розмитненням ми вам завжди допоможемо.